Стань разом з нами частиною великої місії «Щасливий співробітник, щасливий гість». О, як пафосно звучить. Отже, ми запрошуємо тебе до команди на посаду кур'єра авто. Е, це типу, хто там співробітник, хто там гість, хто кур'єр, а хто авто. Ти кур'єр на авто, чи ти кур'єр авто, який автомобілі доставляє? Ой, шикардос. Ми пропонуємо тобі гідний заробіток, своєчасна виплата заробітної плати. Не своєчасну, а своєчасна виплата заробітної плати. Щоденна виплата витрат на Г С М, газотранспортні матеріали. Графік роботи. Щось типу два слеш два, три слеш три, чотири слеш чотири, чотири слеш два. Насправді виглядає щось типу два слеш два три, далі три чотири, чотири чотири, два. Коротше, суть зрозуміло, начебто два через два, три через три, чотири через чотири, чотири через два. Але написано без пробілів і взагалі, коротше, повний треш. Знижку на меню ресторану. То це ресторан? Стоп, це не служба. Це що взагалі за... Значить, це ресторан. Хорошо. Кур'єр авто. Кар'єрне зростання в скобках, якщо буде бажання. <laughs> Якщо буде бажання, матимеш кар'єрне зростання. Не ріст, а кар'єрне зростання. Тобто, а якщо не буде бажання, то не матимеш кар'єрного зростання. Ось так от тобі. Від тебе ми очікуємо наявність прав відповідної категорії. Категорія не вказана. Кур'єр авто. Машина не вказана. Окей. Доброзичливість, вміння спілкуватися з різними людьми та знаходити спільну мову з кожним. Ну, як загалом записано, загалом по загалям. Відповідальність, пунктуальність, в дужках привозити замовлення вчасно, дуже важливо для наших гостей. Для кого це, блін, не важливо. Активність, відповідальність, пунктуа... Стоп, відповідальність уже була. Да, там була відповідальність, пунктуальність. Нижче знову написано активність, відповідальність, пунктуальність, типу, ну і ще раз, щоб уже точно зрозуміли. Охайний зовнішній вигляд. Вміння отримувати драйв від своєї роботи. Чим займається кур'єр? О, оце вже цікаво. Формує замовлення на доставку та перевіряє їх комплектацію. Їх. Це кого? Авто? Кур'єрів? Кого їх? Формує замовлення на доставку та перевіряє їх комплектацію.
Перевіряє комплектацію замовлення, але їх точно туди не підходить. Доставляє у спеціальних, кома, зручних сумках, кома, вагою до п'яти кілограм. Приймає оплату замовлень, дарує чудовий настрій нашим клієнтам. А тут уже у мене виникає запитання. Щасливий співробітник, щасливий гість. А, все там дуже важливо для наших гостей. А чому в кінці у нас не гостям, а клієнтам? Так у вас клієнти чи гості? Боже, в одному оголошенні стільки помилок, що просто ховайся. Чекаємо на твоє резюме або ж звертайся до нас за номерами. Номери вказані, номер вказаний, точніше один. Тетяна з понеділка по п'ятницю з десятої до вісімнадцятої. Е, куди те резюме слати, адреса не вказана. Коротше, безальтернативно звертайся за номером телефону. Ух, і вакансія.
З вами був Втомлений працівник. Почуємось.